Це я їду в екстремально в незнайку. Тобто, що мене чекає, я не знаю. Тут дорога ось така почалася. А мені ось сюди. Бачиш? От де я знаходжусь. І дом знаходиться ось о, біля берега, ну то херня, аби тут дорога була. І то ще це не, не рішення питання. Мені ж треба потім ще й назад, як я там буду крутитися, я не знаю. Я вже накрутився сьогодні, що знову фонарь задній правий одірвав. Є така підозра, що я можу в тупік заїхати. А, це я не пристегнутий, то воно квакає. Тобто я виїжджаю на якийсь мис. Це озера, тут озеро, там десь озеро. Люся, ти не могла знайти там, я вже по три з половиною тонни пішов би, то це ти мене обводиш.
Приготуйтеся.
Як я тут буду роз'їжджатися з цим хлопцем? Піду запитаю. Короче, хлопчик цей сказав, що це приват дорога, не можна їхати. Ну не можна так не можна, буду розвертатися, якщо вийде. Тут же ще попробую на цій території, може хто сфоткає, то в поліцію позвонять, і таке може бути.
Перерахувати.
Зможу я тут розвернутися чи ні? Такі під'їзди, бачиш? Ну не для моєї машини, це стопудово. І то, що я исполняю, ну, я не знаю. На що я це исполняю?
Ja.
На, на, на. Цурюк?
Ja, besser zurück. Ah ja.
Да. Задки туди буду здавати. Так, добре. Целимося сюди. Бляха-муха, вот попал. Так попал. Не спеша. Уже попал, так попал. Щоб не, не ламати дрова. А тут чи санаторій, чи що тут? А от туди праворуч, там частна дорога, приват. Не можна їхати. Та я глянув, вона там така тонюсенька і падає поворот, що я там по-любому не, не, не поміщусь.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Та ні, Люся, праворуч не можна. Поїхали шукати інші шляхи.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Якщо я тут поверну.
Щось зачепив, ёпресете. Та що ж таке за день такой? Ой, і шумно так получилось. Громко, щось завалив. Ні, нічого не зачепив. То, наверное, тут у себе зачепив. А що ж воно такі звуки здало? Ще раз обійду вокруг машини, подивлюсь. Та нічого я не бачу. Все добре. Що воно за звук такий? Може, рамой достав? Ні, такий злом. Точно, рамой. Ось все, понизу пішов. А як мені тепер їхати? Надо снимать, а потом ехать. Що тут мене чекає? Ну, я вже бачу вузькі вулиці, да. Пропустимо велики. Стоп, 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 не їдь. Зараз моя черга їхати. Я подивився по мапі і вибрав маршрут той, що йде в... прямо по набережній. Поки що знаків запретних немає. Подивимось, що буде далі. Опять тупик, ну ёб мать. От бля. Ну що, зупинилась жіночка на електромобілі. Я з нею побалакав. Сказав адрес та назву фірми. Але там стоїть знак «Дорога в тупик». Ну, то я запитав, чи зможу я грузовой большой проїхати. Ну, каже, да. Ну, ну вона ж не знає, от то жіночка, звідки їй знати, що я можу грузовой зробити. Чи заїду, чи заверну, чи ні. Оце я понад самою водою вибрав цю дорогу. Ну, а що робити? Знов знак, бачиш, тупик. Оце мене лякає. Що воно мається на увазі тупик, може, це кінець миса. Оце ж такий мис, ось. Дивись. Ось, о, бачиш? Мені залишилось ось сюди.
Так, потихеньку подкрадаюсь до конечной. Так, дядечка умный, видишь, кармашек заехал. Так, нашел, выгрузился. А теперечки їду задки. Ну, хлопчик каже, що я тут можна десь вправо звернути, розвернутися. Ось я два куста поставив. І ось одну палету я поставив тут, він попросив, щоб я тут на паркінгу поставив. Бачиш, командують правильно, щоб я туди прижався, бо тут он, я бачу, чи заборчик.
Через сто сімдесят метрів поверніть ліворуч.
Ага, бачу, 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 дякую. Хлопчик молодець, заботливий. А ну зараз піду подивлюсь. Що він тут показує? Тут, тут ще і нормально попробую зараз.
Das ist gut, hä?
Vielen Dank.
Tipptopp. Was ist Nationalität?
Шанен. Я...
Von du? Von wo du bist? Slowak? Oder Ukraine?
Україна.
Ah, tipptopp. Добре. Ciao, ciao.
Чао, чао. Що ти, Люся, мені тут малюєш? Куди я мушу тут поворачувати? Ось сюди вона мені каже, ну що ти? Ні, ну тут не, не той. Не тринді, Люся. Це не дорога. Це от, мабуть, що і там, де я розворачувався спочатку. Добре, поїхали по набережній, як заїжджали. Але вона тут через місто десь поведе. Треба там ще дивитися, бо отакі улічки тонесенькі, як попадуться. Ти диви, яка краса, а? Гори.
Повороті поверніть ліворуч.
Ну так, я тут заїжджав. Ну то добре. Саме найкращий путь виїжджати, як заїжджав. Бо ти знаєш уже, що тут чекає.
Ой, яка тут краса. Це в мене четверта вигрузка на сьогодні. Предыдущі були всі тупікові. Я подивився по мапі, ця теж тупікова.
Через вісімдесят метрів
Виїжджати з тупіков, ну дуже-дуже складно. Буває легко було, от зараз не трудно було. Зараз і хлопчик поміг, і... Ого, тільки б не під місто то. Я туди не хочу. Там я не пролізу. Там, мабуть, гараж якийсь. Ну не сюди ж, це ж парковка. Де мене такі дороги вибирає, щоб я сьогодні помучився. Ну, отак, і тупік знак стоїть. Так, ну що, десь тут, десь тут, десь тут, праворуч. А он, ого, як він далеко маше. Ой, знову задки здавати, ну це капець, я не знаю, ну це, ні, ну тут нема дороги далі, там, може, є якась там тропінка.
ви досягли пункту призначення.
Ну все, ось я в тупик опять заїхав, бачиш? Сьогодні день тупиков, ну бляха-муха, ну не фартит мені. Що за день такой? Ну от куди, куди їхати? Тільки задки потім виїжджати. О, пішов я вигружатися.